Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. Ви на каналі Риболовля з Юрієм Петрашем. І сьогодні ми знаходимося на ставку. Але сьогоднішній випуск присвячений великому запитанню. Е, наша компанія, компанія «Фанатик», робить дуже цікавих снастей, приват для простих рибалок. І тому я завжди використовую досвід простих рибалок, щоб продукт, який ми створюємо, на нього мав можливість впіймати і пенсіонер, і школяр, рибалка будь-яким бюджетом. Хочу вам анонсувати, що наприкінці червня ми випускаємо на ринок такий продукт, як кекс технопланктон. Кекс технопланктон присвячений для ловлі товстолоба. Хто слідкує за нашим виробництвом, знає, що в цьому році дуже багато шуму наробив кекс. Кекс чудово ловить і коропа, і карася, і амура, і плітка, будь-яку мирну рибу. Але нам дуже не хватало кекса технопланктон, і дуже е, багато рибалок просили, щоб ми зробили саме технопланктон. Деякий час ми витратили на спроби е, зробити чудовий технопланктон, і сама база у нас вийшла дуже гарно. Ми вже підготували три основних смаки, і мені дуже хотілося б запитати у простих рибалок, які побажання будуть у вас. Е, тому що я особисто не маю можливості перепробувати всі, е, всі смаки. Тому я звертаюсь до вас з проханням, щоб ви в коментарях написали саме з якими смаками ви хотіли би бачити технопланктон. Технопланктон, як правило, використовують е, в такому класичному монтажі. Е, наш технопланктон за счет отвіра, який буде в кексі, буде, ви зможете використовувати на будь-якому оснащенні. Але якщо у вас є якесь унікальне оснащення, яким ви можете поділитись, я був би дуже радий подивитись або почитати в коментарях, якщо ви маєте можливість таку інформацію розмістити. Кекс має таку форму, що на звичний класичний монтаж можна одягнути відразу два кекса, які можуть бути різних смаків, або один, який буде з двох кексів. І за рахунок подібних міксів буде можливість заставити навіть обережного великого товстолоба обов'язково це скуштувати.
Ось такий красень під вечір до нас завітав.
Дві з половиною години ми його чекали. Тут вже майже нічого не залишилось. Це нова, нова розробка від Фанатик. Технопланктон Кекс.
Для тих рибалок, хто ще не пробував наш класичний кекс, я дуже рекомендую в цьому е, сезоні спробувати. Це сама доступна снасть, саме доступне е, підгодування. І воно вже пройшло випробування, ну, мабуть, серед тисячі рибалок. А те, що е, стосується кексу технопланктон, ми е, обов'язково прочитаємо ті ваші рекомендації саме, саме по смакам. І е, думаю, що в нашому асортименті будуть ті смаки, які ви запропонуєте. Я впевнений, що будь-яка рибалка з кексом в цьому сезоні, в майбутніх сезонах буде для вас успішна. Ви обов'язково будете з рибою. Ну, а я навіть чекаю ваші коментарі, що саме е, ви рекомендуєте, які саме смаки ви рекомендуєте на товстолоба.